Подивіться на цих красунчиків. Я покажу свій рецепт, як я його готую. Подивіться на ці бейбі-грибочки. Доброго дня, шановні глядачі! З вами Іван Іванчук, ви на каналі UTEHO, і ми готуємо черговий для вас рецепт. Тут не потрібно нічого гадати і вигадувати. Подивіться на цих красунчиків, які у нас є і які нам дісталися. Я ринки відвідую дуже часто. Я люблю першим побачити оті новинки, які з'явилися першим після, не знаю, тепла, там якісь овочі, фрукти. Після першого дощику теплого і сонечка з'являються ось ці красунчики. Білі гриби. Справжнє золото лісів, як їх називають, не буду казати Карпат, бо взагалі лісів. Білий гриб, боровички, взагалі лісові гриби я страшно обожнюю. Це, напевне, найкраще джерело білка. Ну добре, не будемо порівнювати з курочкою, але з овочів. Вони дуже ситні, вони багаті своїм ароматом, дуже є благородними і їх, на жаль, немає в доступі весь рік у лісі, але це не означає, що не можна собі підготувати на зиму білі грибочки. Друзі, готуємо мариновані білі гриби. Я покажу свій рецепт, як я його готую, як зробити так, щоб воно не відчувалося ось того оцету багато, чи якихось там, не знаю, всяких домішків, яких можуть додавати, щоб вони були легко солені, солодкуваті і легко кисленькі, ну при цьому смачні. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашими новинками, за нашими новими рецептами. Я буду вам розказувати і показувати, як це все зробити. Загалом, у нас є ось такі гарненькі білі грибочки, які нам в першу чергу потрібно почистити. Старайтеся, от, ну, типу, коли ти купляєш гриби, не завжди можеш подивитися. Ти можеш дивитися один гарний-гарний, а потім починаєш його прорізати, там появляється таке від червачків. Старайтеся це все вирізати, викидувати. І навіть якщо воно щось таке, ви можете такі ніжки пустити собі на засушування, а ще краще просто їх утилізувати і використовувати тільки гарну частину білих грибів для маринування, щоб вони вийшли у вас гарненькими, без всяких черв'ячків, без всяких домішків і тому подібне. Тому в першу чергу нам потрібно гриби гарненько всі зачистити. От, ого. От, наприклад, якось цей. Він супер гарний, чистенький, гарно все виглядає. Тому грибочки зачищуємо і паралельно ставимо собі воду, каструлю закип'ятити для того, щоб грибочки нам потрібно буде як мінімум півгодини проварити. Там можна тільки підсолити І кинути, наприклад, одну цибулинку. Все, цього достатньо. Тому чистимо грибочки. Дивіться, друзі, я грибочки понарізав, ось нарізав їх. Якщо маленькі, я просто по половині їх різав. Якщо великі, я залишав такими шматочками. Десь попадається більше-менше. Коли вони будуть замариновані в баночці, по-перше, вони коли зваряться, зменшаться, а по-друге, їх можна просто буде порізано. Весь опис та грамаж у нас, як завжди, буде в описі відео, але попередньо скажу так. У нас буде десь, я гадаю, на 6 баночок грибів, можливо 5. У нас тут кіло 700 білих грибів чищених. У нас будуть спеції, такі як гвоздика, чорний перчик, лавровий лист та чесничок. Я вважаю, спеції можна давати різні, але я б не хотів забивати ось цей шляхетний запах і аромат білого гриба. Тому гвоздики чуть-чуть і чесничка лаврового та чорного перцю буде достатньо. І окремо у нас буде маринад. Тому в першу чергу ми білі гриби ставимо варити у підсоленій воді трішки, десь на півгодини. І періодично, коли грибочки у нас варяться, потрібно буде знімати шуму, бо з шуму виходить ото все недобре, несмачне, брудне, і щоб воно не залишалося на грибочках. І паралельно у мене є приготовлений маринад для заливання наших грибочків. Після того, як вони проваряться, ми їх будемо набирати в баночку і заливати ось цим маринадом. Маринад також ми залишаємо в описі відео. Вам залишається підписатися, подивитися, прокоментувати і сказати, чекаємо нового рецепту, чого? Можливо, якихось підберезників, можливо, якихось підосичників, а можливо, вже опять. Я не знаю, коли ми будемо знімати наступні відео з грибочками, але якщо вам цікаво, напишіть це нам в коментарі, і ми обов'язково приготуємо. А стосовно маринаду, дивіться, у мене тут наступне. У мене тут 1 літр води, у мене тут 50 грам оцету, 50 грам солі та 30 грам цукру. Просто в гарячій воді це все розмішав і буду заливати це на наші грибочки. Так, шановні, грибочки наші варилися близько 40 хвилин. Вони ось так виглядають. Ми їх проціджуємо. Ви можете процідити, якщо у вас є великий друшляк через нього. У мене просто невеличке таке ситечко, я буду набирати собі сюди. І після цього розкладаємо в наші баночки та заливаємо нашим маринадом. А після цього грибочки будемо консервувати, власне, в нашому автоклаві. Будемо готувати білі грибочки при температурі 105 градусів 25 хвилин. Після цього вони вийдуть і пружними, вони не будуть розварені, і вони будуть безпечними. Це саме основне, бо білими грибами треба бути обережними, тому що їх попередньо треба і добре відварити, зробити добрий маринад, і щоб все було законсервовано гарненько. Беремо наші баночки сюди. Беремо наш лавровий листочок. У кожну баночку по дві штучки. До речі, ви можете додавати собі ще, наприклад, цибульку ріпчасту, порізати її кільцями і кинути туди. Можете додати будь-які інші ще спеції. Я хочу залишити смак грибів ось такий благородним, як він і є. Трішки перчику.
Та трішки гвоздики. Ну і то, в принципі, все. Я більше нічого не додаю. І буду закривати ці білі грибочки твіст-кришечками. Наповнюємо не суперповними. Обов'язково грибочки повинні трішки плавати у маринаді і не бути суперщільними. Вони не будуть так не вздуватися, нічого. Краще трошки менше. Ви, до речі, можете і в літрові баночки набирати. Ми набираємо просто півлітрові. Мені так в подальшому буде зручно використовувати. І заливаємо наші грибочки нашим маринадом. Знову ж таки, заливаємо з допуском на 1 см від верха, і грибочки повинні в маринаді плавати. Ваша баночка не вздується, автоклав цьому допоможе, і загалом будуть супер смачненькі гриби. Закриваємо нашими твіст-кришечками. Ну, дуже гарно виходить така баночка собі грибочків. Наші грибочки вже готові. Ось такі гарненькі повиходили. Друзі, ось такі грибочки у нас вийшли. Ось такі мариновані, гарненькі. Подивіться на ці бейбі-грибочки. Не кислі, солодкові, багатий смак умамі. Такий п'ятий смак його називають, але дуже класні, не супер солені, приємні, ви можете їх додатково ще доправити. Супер варіант для того, щоб використовувати в супах, в салатах, як основна страва, чи навіть в якихось соусах з вершками, де немає ризику, що воно щось звернеться. Друзі, чесно, дуже смачненькі грибочки. Єдине, що можна ще більшими шматочками різати і смакувати. Всім дякую, хто дивився. Кому сподобався рецепт, ставив вподобайку, коментар. Вам всім дякую. До нових рецептів. З вами був Іван Іванчук. Ви були на каналі UTEHO. До нових зустрічей. Пробуйте, готуйте, надихайтесь.